Вітаю, друзі! Не підкажете, котра година? Саме так ми сьогодні з вами поговоримо про позначення часу. Одне із завдань на мультитесті з української мови. Завдання з теми числівник, а саме визначення часу, належить до варіативних. Тобто раніше воно використовувалося як окреме завдання в ЗНО минулих років, а зараз ми можемо мати таке завдання як один із варіантів пропуску. Позначення часу традиційно належить до найлегших типів завдань в темі числівник, але не факт. Чому? Та тому що в цифрову епоху живемо з вами, друзі. Багато хто вже не вміє користуватися механічним годинником, і багато хто замислюється над тим, власне кажучи, а що там у нас показує велика стрілочка, маленька стрілочка? Ну, такий у нас час. Проте я продовжую стверджувати, що навіть це не може стати перепоною для успішного виконання завдання на мультитесті. Мені доведеться вам трішечки теорії насипати тут, бо інакше ми з вами не впораємось. Отож, перед вами є годинничок, і головне, що ми маємо з вами пам'ятати, це, щоб правильно визначити час, треба тримати в голові питання «котра година?», «Котра година?». А отже, для позначення годин нам потрібно з вами порядковий числівник, а хвилини – це кількісний. Якщо для вас складно поняття порядковий і кількісний, то тримайте в голові котра година, і ми маємо з вами відповідати перша, друга, третя, чотирнадцята, дванадцята, тринадцята. Котра? Порядковий числівник можна ще впізнати, якщо додати в голові ось таке котрий в черзі, котрий, котра в черзі, перша, друга, десята, двадцята. Отже, година лише порядковий числівник. Далі дивимося. Ось цей годинничок умовно можна поділити на чотири частинки. Нас будуть цікавити в першу чергу дві частини. Перша частинка ми з вами використовуємо на позначення часу прийменники по і на, тобто десять по десятій. І оце десять фіксує факт. Скільки ми маємо зараз? десять, так? десять – це вже факт. По десятій. Це означає, що у нас від десяти більше на десять хвилин. А от прийменник «на» фіксує рух вперед. Тобто до якої години рухається стрілочка? десять на одинадцяту. десять по десятій і десять на одинадцяту – це буде один і той самий час. Друга половинка. Умовно ділимо годинник пополам. Тут ми будемо використовувати прийменники «за» і «до». Причому хочу звернути вашу увагу, що вони Рівноцінні, тобто взаємозамінні. І тут ми з вами займаємося математикою. Скільки не вистачає до шістдесяти? І ми маємо сказати за десять хвилин шоста або десять хвилин до шостої. Запам'ятовуємо, перша половинка по і на, друга половинка прийменники за і до. А от коли ми говоримо про тридцять хвилин, слово половина не використовуємо, тільки пів і обов'язково з прийменником на. Пів шостого так сказати не можна, має бути пів на шосту. Ну і ще один хитрик підказочка. Ми з вами не вживаємо на позначення часу прийменники без, після і в. Тобто не в шість годин, не після шести, не без п'ятнадцяти сім. Ні, це будуть помилкові варіанти, які дуже легко впізнати. Чи можна використовувати безприйменникові конструкції? Без оцих за, до, на, по? Можна. Якщо ми з вами правильно дамо відповідь на питання, котра година? дванадцята тридцять. Так сказати можна. Розібралися з теорією, з трьома найголовнішими правилами і можемо рухатись вперед. Години позначають лише порядковим числівником. Котра година? Дивіться, у мене їх тут неправильно, бо має бути сьома година. А я шукаю правильний варіант. Далі дивимося. дванадцять тридцять. Це не відповідь на питання, котра година. Має бути дванадцята тридцять. Дивимося наступне. По, на, за, до, пів на. Нічого такого не бачимо. Дивимося, що не можна вживати прийменник без. Отже, цей варіант нам не підходить і залишається варіант В або Д. Котра година? п'ять хвилин десятої. Очевидно, що це перша половинка годинника, і мені не вистачає ось того прийменника, який показує рух вперед. І це буде прийменничок на десяту. Котра година? п'ять хвилин на десяту. І залишається чудова прийменникова конструкція. Чверть на одинадцяту. Котра година? Чверть на одинадцяту. Ось наша відповідь.
Рухаємося далі. Тепер будемо шукати відповідь на це питання, користуючись лише двома правилами. Отож, що ми з вами не вживаємо? Ми не вживаємо з вами без. Це дуже легко побачити. Варіант Г помилковий, а нам треба правильна відповідь. Ми не вживаємо слово половина, бо має бути півна, отже, це теж неправильно. Тримаємо в голові питання котра, котра година, має бути порядковий числівник на позначення годин. Отже, не може бути дванадцять тридцять, має бути дванадцята тридцять. десять хвилин першої, аналогічно попередньому завданню, мені не вистачає на першу. Перша частинка на першу, перша частинка годинника, перша половина годинника. І за п'ять одинадцята, котра година? Це чудова відповідь на ось це запитання. Дивимося далі. Шукаємо лише одне правило. Завдання з теми числівник, позначення годин можна виконати на раз, якщо пам'ятати, що без не вживається. А в нас завдання звучить так: неправильно побудоване словосполучення. Я бачу без, і я можу знайти правильну відповідь. Сподіваюся, що ось цьому наступному завданні ви теж з легкістю зможете впоратися, якщо пам'ятатимете про те, що вам тільки що розповідала. Години лише порядковий. Перша частинка по і на, за і до, може бути безприйменникова конструкція, але обов'язково відповідь на питання, котра година. тридцять хвилин – це пів на, і не вживаємо без, після, в. Отже, де тут помилка? Стверджую, що можна знайти відповідь, скориставшись лише одним правилом. Ну що, друзі, котра година? Як вам таке позначення часу? Чи складно було? Пам'ятайте про хитрики, і тоді завдання з мультитесту з української не буде здаватися вам таким уже й складним. Щиро бажаю успіху і до зустрічі в нових відео.